Номер тисяча п'ятсот сорок шість. Запишіть координати точок, які розміщені на осі О Y і знаходяться від точки А з координатою нуль, п'ять на відстані перше завдання одна ціла п'ять десятих одиничного відрізка. І так, записати координати точок, які розміщені на осі Y і знаходяться від цієї точки на відстані один і п'ять. Точка А з координатами нуль, п'ять знаходиться на осі Y. І на відстані від неї одна ціла п'ять десятих вище одна точка та нижче одна точка. Вища точка матиме більшу координату, тобто п'ять плюс одна ціла п'ять десятих буде координата її, точка буде мати координату нуль, шість цілих п'ять десятих вище. Нижче на одну цілу п'ять десятих, це буде п'ять відняти одну цілу п'ять десятих, це буде три цілих п'ять десятих. Тобто слідуюча точка матиме координати нуль, три цілих п'ять десятих. Це перше завдання. В другому завданні на десять одиниць. І так ще раз. Точка А знаходиться по осі Y на відстані, має координату нуль, п'ять, тобто на відстані п'ять одиниць вище від нуля по осі Y. На відстані від неї десять одиниць буде дві точки. Одна буде вгорі, вгору на десять відрізків піднята, тобто її координата буде на десять більшою, п'ять плюс десять буде п'ятнадцять, тобто її координата матиме, її точка матиме координати нуль, п'ятнадцять. І на десять одиниць нижче від п'яти, тобто на десять одиниць менша буде координата, від п'яти віднімемо десять, матимемо мінус п'ять, тобто слідуюча точка матиме координатами, координати нуль та мінус п'ять.